Вітаю, панство! Хейтерам теж сердечні вітання. Так виглядає тісто після 2 годин розстоювання. Заміс тіста я вам показувала у попередньому відео. Кому цікаво, перегляньте. Якщо ви обрали нічну ферментацію, то дайте тісту хвилин 30 зігрітись. Якщо розстоювали 2 години, то обминайте і можете працювати. Борошном дошку я не підпилюю, руки ледь змащую олією. Борошно тут звичайне, якщо я використовую особливе, то зазначаю про це. З цього тіста ви легко сформуєте маківник, плетінку, рогалики чи качечки з попереднього відео. Якщо не маєте міри у руках, то зважуйте шматки тіста. З цього замісу можна сформувати 8 качечок, 2 плетінки або 2 маківника. Секрету у зарум'яненні нема, я змащую вироби після формування яйцем. Коли тісто розстоялось, на це йде до години часу, то ще трішки підмащую. Цукру до яйця не додаю. Але і в цьому було мене звинувачено, що я додаю цукор і скотиняка така не кажу про це. Випікаю у розігрітій духовці при 160-170 градусах. Я не люблю високі температури. Як на мене, тоді тісто гарно підходить і не тріскає, але, можливо, це просто мій міф. І повірте, раз, другий, третій, і ви опануєте здобне тісто і почнете шарити в цій темі. З приводу читання, бо запити на читання мною художньої літератури під кожним відео. Обирайте літературу, будемо читати. У мене наразі все. Шануйтесь.